Коли влітку роботи більше на городі, там у дворі, як кажуть, садок, пасіка, город, клопоти, турботи, то взимку треба щось робити. Робота з бісером, вона наскільки затягує.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні знову у мене на зв'язку героїня моїх попередніх розповідей і статей, і подкастів, людина, яка працює в бібліотеці багато років, а відома всій Україні своїми піснями. Зоя Іванова, Зоя Журавка. Зоя Миколаївна, добрий вечір.
Добрий вечір, рада вас чути.
Я теж рада чути і сьогодні пропоную обговорити ось таку тему. Люди поважного віку, старожили, люди, які мають великий досвід. Якраз у такий важкий воєнний час хочеться і на їхні мудрі поради чи їхні життєві ситуації спиратися, коли не просто вони в побуті своєму шукають розради, а й самі можуть допомогти своїй родині, своїй громаді, своїм онукам і своєю бадьорістю, оптимізмом, мабуть, теж допомагають нам вірити у справжність нашої країни, справжність нашої майбутньої дуже нелегкої перемоги. Отож, ваша бібліотека, де ви багато років працюєте, це Чернещина Зачепилівської громади, поки що Красноградського району, мабуть, він буде Берестинський, але то вже згодом. Я все правильно називаю?
Так, правильно.
Ваша бібліотека має фонди, які все одно, незважаючи на війну, оновлюються, і який же читацький склад? Чи є люди старшого віку?
В селі більше людей похилого віку залишилось. І можна сказати, що 50% читачів – це є люди поважного віку. У мене в бібліотеці є клуб за інтересами, клуб для таких людей, він називається «Надія». Ми збираємося за чашкою кави, обговорюємо різні новини. Я їм часто читаю поезію, включаю пісні, вони залюбки це слухають, саме розповідають і обов'язково потім співають самі народних українських пісень, так гарно, заворожуючи.
А ще наші люди похилого віку, вони дуже активні. Сьогодні вони майже всі печуть пироги, передають гостинці нашим захисникам. Коли трапилась війна, дуже багато в нас в селі було переселенців, дуже. І от такі люди поважного віку, які самі жили, майже в кожній хату вони до себе прийняли людей. Знаєте, з такою щирістю, з добром вони відкрили свої домівки, посадили за свій стіл, знаєте, чим багаті, тим і раді, ділилися всім. Тепер от менше стало людей, таких переселенців у нас у селі, але, ви знаєте, дуже приємно чути, коли приходять, розповідають, що а мої до мене їздять в гості, а мої до мене дзвонять, і вони називають їх своїми, тому що, мабуть, ця війна поріднила зовсім чужих людей, і вони стали рідними.
Справді, війна і підлості багато відкрила, але й добра такого. <laughs> Мої до мене їздять, як це здорово. <laughs> Чи не їздять, а хоча б дзвонять, питають.
Да, це мої.
Це
От є у нас така жіночка Тоня, вона до мене заходила, і розмова така при мені була. Вона говорить, мене вдома нема, але ж ви знаєте, де ключі. Ви ж заходьте. Люди зрозуміли, що цінності зовсім не в грошах, не в золоті, а, мабуть, найцінніше життя, якщо є тобі в тяжку хвилину до кого прихилитись.
І ще до повномасштабного вторгнення ви з дітками, школярами Чернещини ходили до таких жінок, там, може, чоловіків у гості. Ходили з тим, щоб зняти невеличке відео, порозпитувати про минуле, історію села, про їхні долі. Думаю, буде доречним, перш ніж поговорити про сучасників, які є ось зараз поряд з вами в селі, про тих, кого вже війна забрала, бо дійсно тими думками люди підточували своє здоров'я, і їх вже, на жаль, багатьох немає. Але їхні голоси, їхні посмішки, все це на тих відео. Кого б порадили ви у нашому подкасті послухати?
Багато історій зібрано, різні там розповіді, багато про Голодомор було, багато про війну. А найбільш така в мене активна була Таран Марія Карпівна. Вона розповідала про колгосп, в якому вона пропрацювала все своє життя. Є окреме відео про культуру. В нашому селі вона була ведучою на різних заходах, вона дуже гарно співала, а ще вона була акторкою на нашій сцені. У нас в селі любили театралізовані вистави.
Готувались до цього дійства, сходилось все село, і вона завжди грала різні ролі, але це яскраві були ролі, які запам'яталися до сьогодні. Нещодавно приїздили до нас представники від Міністерства культури з питань нематеріальної спадщини. І я передала їй розповіді, і вони стануть офіційними моментами історії, зафіксованої нашого села. Це дуже приємно. І Марія Карпівна залишила вагомий внесок в нашу історію.
У 1960 році відкрили у нас новий клуб. Для села це був дуже-дуже красивий. Була зала на 300 місць, велика просторна сцена із красивою декорацією. Було два кабінети. В одному була роздівалка, в другому гриміровочний кабінет. Із зали були широкі-широкі двері у фоє. А у фоє ще було два великі кабінети, де була колгоспна контора, а пізніше стала бібліотека. Фоє було просторне, там грали в більярд, стояли столики, грали там, приходили, віддихали у шахмат, у доміно. Стояв столик із новою пресою, була просторна кінобудка. У 61-му році голова колгоспу Вільний Петро Панасович поставив завклубом Тарана Григорія Андрійовича. А в 62-му році я поміняла свою фамілію Алексєєва на Таран. Наші судьби з'єдналися. Клуб для нас із Гришею був другим домом. Почали до нас приїжджати із других сіл з концертами, із району приїжджали. Приїжджав цирк із Полтави, з Харкова. Уся молодь потягнулася до клубу. Григорій Андрійович мав підхід і до молоді, і до дітей, і до начальства. Директор школи був Григорій Олександрович, постарався, щоб для дітей гнали кінофільми. Кожного вечора теж кінофільми для дорослих були. Багато почали участвувати в художній самодіяльності. Займались музикою, хто на гармошку, хто на баян грали. Першу п'єсу, я знаю, ставляли учителі. Першу п'єсу, як відкрився клуб, ставили п'єсу «Наталка Полтавка».
Грали вчителі «Ой, лихо не Петрусь, личко біле, чорний ус». Після їх тоді почала і молодь організовувати п'єси. Стільки ми їх тільки переставили. І на першій гулі, і «Ой, не ходи Грицю та й на вечорницю», Мартин Боруля, Безталанна, Сватання на Гончарівці. Після веселих п'єс ми ставили і невеселу п'єса була «Трибунал». Ну, ця п'єса вже кончалася трагедією. Був організований хор при клубі, у якому участвували особливо животноводи. І от ми після обідньої дойки прямо на фермі і тренувалися. Приходив до нас Йосип Яковенко, грав, і ми тренували сценки коротенькі, і все показували, що вміли. Організувався ансамбль «Мрія», в якому участвували вчителі і працівники сільської ради, працівники колгоспу у костюмах, українські костюми. Григорій Андрійович постарався, з району привіз і кохти повишивані, і спідниці сині з широкими поясами. Багато-багато концертів ми ставили, багато п'єс, і так усе минало.
Хай як добрим полотном пам'яті її прозвучить пісня на ваші слова, яку запропонуєте.
Я думаю, мабуть, про село пісня. Моє рідне село.
Моє рідне село, мого роду колиска, зізнаюся в любові, вклоняюся низько. Тут колись я купалась в ранковій росі, босоніж споришем бігли ніжки мої. Тут барвінок стелив мені стежку життя, аби ніжок моїх не колола стерня, а кремезні дуби шелестіли вгорі, і про мудрість життя шепотіли мені. Хай завжди квітують вишні у садку, і полощуть верби коси у струмку. Хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема.
Сьогодні ми гостюємо у Зої Іванової Журавки. Журавка – це її сценічний псевдонім, часто вона так свої пісні підписує, тобто вірші до тих пісень, які здебільшого виконує заслужена артистка України Олена Білоконь. Такий дует, він став дійсно доленосним, і дуже багатьом людям ці пісні у житті допомагають зараз під час війни. Це вже точно я переконалася, читаючи відгуки і на наші розмови, і слухаючи дзвінки, які потім бувають після подкастів. Але сьогодні ми говоримо не стільки про пісні з Зоєю Миколаївною, як про її старших земляків. Ось у мене було прохання, Зоя Миколаївна подумала і зараз мені підкаже, до кого ж можу звернутися, щоб дійсно розпитати людину про її нинішню долю, про її рід, її захоплення. І це було б, знаєте, таким своєрідним рецептом оптимізму для тих, хто нас такої пори слухає. До кого можна телефонувати?
Я вам пропоную розмову із Строєвою Анною Григорівною. Це дуже цікава людина. Вона любить наше село, вона знає дуже багато історії, в неї багато захоплень. Це цікава буде розповідь, я впевнена.
Дякую вам за такі контакти. Алло, добрий день, це Ганна Григорівна.
І я слухаю вас. Да-да.
А вас турбує Ірина Мироненко?
Я рада вас чути. Ваш голос, мабуть, за останні 15 років звучить у нашій хаті.
Ой, <laughs> дякую.
Ну,
Ганна Григорівна, я б хотіла, щоб ви згадали Чернещину свого дитинства. З якої ви родини?
я народилася в Чернещині. Здається, що немає кращого місця на землі. Це рідні місця. Батьки мої були колгоспниками, батько рахівник, мама останні роки була листоношею. Предки мої Олешко, Печериця, Солодовник, Петько. Закінчила 8 класів там же, навчалася в Харкові і вже майже 50 років живу в Зачепилівці. Обрала професію, яку безмежно любила, люблю. Більше 40 років працювала в аптеці, я фармацевт. Зараз вже я пенсіонерка.
Як кажуть, людина похилого віку. Чомусь мені не дуже хочеться хилитися.
Ні-ні-ні, ви не похилого, а поважного.
Ну, а таким і мені більше це слово до вподоби.
Люди поважного віку. Так.
Краще бути поважним. І не хилитися, хай не хилить нас доля.
Якщо у вас мама була листоношею, ви ж, звичайно, точно туди зазирали в її велику ту важенну сумку, і там же ж були газети, під свята були листівки. Точно ж зазирали?
Ну, звичайно, я вже була не зовсім маленькою, це були старші класи. Я часто допомагала мамі. В той час в кожний двір це було 5-6 видань носили. В одну сумку поштарську, а вона була досить об'ємна, все не поміщалося. От одна сумка на велосипеді, друга сумка на велосипеді, і це був вигляд листоноші кінця 70-х років. Знаєте, на той час іще жили бабусі, які не мали освіти. Вони з трудом там за пенсію могли розписатися. Але все одно ж, Катю, ти ж там не забудь мені газету виписати. А виписували, знаєте, яку газету?
Район.
Зірку. Ні, зірку, бо вона була саме дешева. На рік коштувало 52 копійки. Раз у тиждень вона по п'ятницям виходила і її виписувала. А для чого? А щоб була якась там бумажка.
Ну а як же і розтопити, а не тільки для якихось там потреб.
Потім згадую плакати, от такі політичні плакати. Їх друкували на такому глянцевому папері. Вони були дуже популярні. Їх перевертали, картинкою клеяли чи кнопками прикріпляли до стіни, а відціля якісний білий папір. Хати білилися крейдою, і от часто використовували такі плакати.
У столи простеляли, бо паперу ж було мало.
Допомагала ж пенсію розносити. От заходиш до бабусів, а в них там десь чи під вішалкою, чи десь оці плакати обратною стороною.
Ви, мабуть, застали і бачили на клубівській сцені, як виступає Марія Карпівна, ваша землячка вже старшого за вас віку.
О, це особлива тема. Я чомусь згадую вистави для дорослих. І мене не завжди туди брали. Коли мама йшла на виставу, це було таке, знаєте, сказати, в селі сходилося майже все село, в клуб, дивитися виставу.
Подія така важлива.
І мені дуже запам'яталось, у неділю рано зілля копала і сватання на Гончарівці. Там Марія Карпівна, її чоловік Григорій Андрійович.
І хоча вже в дорослому віці доводилось бувати в театрі, дивитися настоящих акторів, но ті ж перші враження від вистав самодіяльних наших сільських артистів залишились на все життя.
Це справді так, бо і зараз я згадую свої записи людей, які у Харкові у 22-му році об'єднувалися, щоб поспівати в хорі. Різного віку, і в основному молоді, ті, хто залишилися, не евакуювалися, не поїхали далеко за кордон, і не завжди в них була музична освіта. Але ж як воно душевно виходило, які у них прекрасні виступи, і навіть під відкритим небом, а дивишся, там десь чути, як гугухнула чергова чи ракета, чи бомба, чи що його знає, а вони все одно пісню доспівують. Не вигадаєш і не забудеш. Ганна Григорівна, справді ви свій родовід простежили на 7 поколінь. Як це вдалося?
Знаєте, може, я в якійсь мірі Плюшкін, кожну бумажечку збираю і отак, перебираючи документи, немає батьків, немає дідусів, бабусь. Документи їхні зберігалися, різні довідочки записувала, розпитувала родичів. Навіть на кладовищі в якійсь мірі черпала інформацію по датам народження, смерті. І отак, ну це якщо для внучки, то це сьоме.
Відстежили, що вони всі жили отут на Зачепилівщині, десь у Чернещині, чи розкиданий рід по Україні?
В основному Чернещина, десь за кордоном є.
Моє рідне село, мого роду колиска, зізнаюся в любові, вклоняюся низько, тут коріння моє і мій стовбур життя, тут і крона зелена, і розлоге гілля, і думками завжди повертаю сюди, тут в любові жили мої рідні батьки. Я у щасті зростала, мов квітка цвіла, моє рідне село, колискова моя, хай завжди квітують вишні у садку, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема.
Звичайно ж, у кожній родині є свої якісь улюблені страви. Може, передавалося від бабусі через маму щось таке, що готують, може, не щодня, а на велике свято, але ви точно знаєте, що це смакуватиме всім. Який це рецепт?
Мама готувала вушка. Це тісто як на вареники, начинка як на вареники з печінкою може бути. Ліпилося конвертиками і варили на пару. Це Страва, яку люблять мої діти, яку любимо ми з чоловіком. Приїжджають гості, теж я.
Хотіла перепитати, це вушка подаються до борщу, бо я знаю, що є борщ з вушками їдять.
Ні. Ні, нас подавали так, як вареники їх. Або масло розтоплене, або сметана. А з бабусиного вона називала маторженики. Наскільки це правильна назва, я не знаю. Це сирники, складені в горшок, залиті сметаною, і запікала вона в печі. І от зверху була така шкірочка рум'яна, навіть подекуди попіл попадався, бо воно ж в печі готувалося. Ну я так ні разу не наважилась його приготувати. Сирники окремо в мене, сметана окремо, а щоб разом приготувати і назвати його бабусиним маторжеником, я так не спромоглася.
Ви ще й захоплюєтеся вишивками бісером. Самі вишиваєте чи любите колекціонувати?
Сама.
Ой, це ж дуже копітка робота.
Коли працювала в поліклініці, вже будучи пенсіонеркою в поліклініці в аптечному пункті, і там мені показала медсестра одна, от подивися, мені дочка вишила ікону, іменну ікону Галина. Вона мене підкорила, ця вишивка. З тих пір я стала вишивати, вишила 19 ікон, всі подарувала мої ікони і в Україні, і за межами України. І це, ви знаєте, приносило таке задоволення, коли комусь зробиш такий подарунок. Дома залишилося тільки дві в мене. А потім зустріла свою однокласницю Катю. Вона: чим ти займаєшся? До речі, ми не бачилися з нею 40 років, тоді зустрілися, і отож, чим ти займаєшся, чим я займаюся. Вона каже, хочу навчитися гердани робити. А що це таке, Катя? Та ну це ж отаке, отаке. Прийшла я додому, ну де ми зараз інформацію в основному в інтернеті, давай шукати. І так стала робити гердани, робила гердани. Дуже мені приємно, коли я їх комусь дарую. У племінниці, знайомі, декілька продала навіть. Продала для чого? Щоб купити бісер.
<laughs>
Тоді перейшла останнім часом маленькі котильйони. Це вже коли війна почалася, прочитала, що котильйон – це оберіг, який дарували воїнам або коханим чоловікам.
Тоже робила, теж дарила. Тоді на брілочки перейшла на маленькі. Отак, ну не будеш же сидіти без діла, треба щось робити. Коли влітку роботи більше на городі, там у дворі, як кажуть, садок, пасіка, город, клопоти, турботи, то взимку треба щось робити.
Робота рятує, це завжди так. Цікаво, це про котильйони, справді. Вони для наших воїнів, ви кому подарували їх?
Дарувала знайомим, дарувала, носила волонтерам, вони передавали у посилочках воїнам нашим. Зробила нашим волонтерам, з ким спілкуюся.
Для тих, хто, може, вперше це слово почув, поясніть, будь ласка, що там має бути. Оберіг такий невеликий, але що там, які там поєднання, чого?
Там форма видержується п'ятикутна гострим кінчиком угору. І десь розміри 11 на 4 сантиметра приблизно. Робила символи України, українську вишивку, на фоні прапора робила це. Робила котильйони з назвами міст. Син намалював мені схему, а я зробила Харків, Україна із дзеркальною струєю.
Красиво.
Ну, так.
І дуже складно, і дуже зворушливо ось такі вишивки малесенькі робити, та ще й з бісеру, не просто шматочок полотна, а і нитка, а ще й бісер. Це ж...
Ця робота з бісером, вона наскільки затягує, що вже, як кажуть, руки сверблять, коли не сядеш. Оце ось, мабуть, 2 місяці я не могла сидіти, довго столик свій не ховала, а це таки заховала. Ну, думаю, ось трошки буряки перечистимо і начну опять.
<laughs>
Село є село. Сільська робота нікуди від нас не дівається. Насадили багато винограду, з весни примерз, літом підсихає. Важкий рік, важкий рік для урожаїв. Ми будемо надіятися, що прийде кращий час.
Так.
А весна своїм цвітом дурманить, п'янить, за тобою село, моє серце болить, хай завжди квітують вишні у садку, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема.